Добрий день, діти! Сьогодні в нас логіко-математичне заняття. Ой, погляньте, у нас два чарівних мішечка. Вам цікаво, що в цих мішечках? Мені теж. Тож поглянемо. Ось в першому червоному мішечку ми бачимо що? Вірно, геометричні фігури. І в синьому мішечку геометричні фігури. Погляньте, в червоному мішечку фігури плоскі, а в синьому мішечку фігури об'ємні. Давайте з вами назвемо геометричні фігури в червоному мішечку. Круг, трикутник, квадрат та прямокутник. А в синьому мішечку які геометричні фігури? Куля і куб. Пограємо в гру «Прокоти кулю та куб у ворота». Давайте спробуємо прокотити куб. Куб не хоче котитися. Тепер прокотимо кулю. А куля покотилася. Діти, чому куля може котитися? Вірно, вона кругла і у неї немає кутів. А у куба є кути, які не дозволяють йому котитися. Діти, на що схожа куля? Так, на круг. Скажіть, що схоже на кулю? Так, куля схожа на повітряну кульку, на новорічну іграшку, на кавун, на м'яч та на яблуко. Розглянемо другу фігуру. На що схожий куб? Так, на квадрат. Поміркуйте, які предмети схожі на куб. Вірно, кубик Рубик, кубик для гри, подарунок та пластикова банка. Давайте пограємо в гру «Геометричне лото». Розгляньте геометричні фігури на першій картці. Яка фігура перша? Вірно, круг. А друга – трикутник. Розгляньте другу картку. Як ви думаєте, чому я поклала її в такий спосіб? Вірно, тому що на першій і на другій картках є однакові трикутники. Тому що на другій картці нема круга, а є квадрат. Це різні фігури. Як ви гадаєте, з якої фігури повинна починатися третя картка? Так, вірно, з квадрата. Молодці! Ось ми з вами і склали геометричне лото.
Діти, давайте виконаємо вправу «Встанови порядок». Розгляньте малюнки та визначте, у якому порядку відбувались дії. Поставте біля малюнків цифри від одного до чотирьох. Що було раніше? Так, вірно, яйце. Поставимо цифру один. Другу ми поставимо де? Вірно, де яєчко тріснуло. Третю ми поставимо до малюнка, де вже видно курчатко. А що було пізніше? Вірно, з'явилося курчатко. І ми поставимо четвірку до малюнку, де курчатко з'явилося. Далі завдання виконайте самостійно. Поставте цифри у порядку відбування дій. Перевірте свої відповіді, чи вийшло так, як у мене. Давайте пригадаємо, які об'ємні геометричні фігури ми сьогодні згадували. Вірно, куб та куля. Назвіть об'ємні та плоскі фігури, які ви знаєте. Що в навколишньому оточенні нагадують ці форми кулю та куб. До побачення!